Також в цьому році у нас з'явився новий помічник, це EcoFlow Delta три, сама нова модель, е, тисяча п'ятсот. Е, Ємність акумулятора в нього йде тисяча п'ятсот ват, це тобто в переводі півтора кіловата. Потужність цього пристрою три з половиною кіловата, тобто ви можете без проблем там чи кондиціонер якийсь навіть до нього підключити, чи щось інше. Ось такий пристрій. У нас до цього був трішечки інша система, був там звичайний безперебійник, А К Б ми підключали, але там надовго його не вистачало. Там на годину, на дві довго заряджався. Сама фішка цього пристрою в тому, що він заряджається за одну годину, там навіть за сорок чотири хвилини на вісімдесят відсотків ємності своєї акумулятора. Тобто, дивіться, я тестував, в мене котел працював, два насоса і плюс ще вулкан. Тобто в мене взагалі вся теплиця підтримується на цих пристроях, вся температура в теплиці, то е, при повній загрузці це п'ять годин. І то це якщо е, він буде працювати не вимикаючись, але турбіна там, на прикладі, е, в котельні, вона там підігріла температуру і виключилась. Так само і вулкан, він набрав температуру, він виключився. Тобто п'ять годин це безперервної роботи. І гадаю, що годин шість це мінімум він буде працювати, ці всі пристрої від цього акумулятора. Якщо ми обираємо вулкан, чисто залишаємо е, два насоса і плюс наш е, котел, то його вистачить безперебійної роботи на одинадцять годин. Тобто, якщо на вулиці не буде там великих морозів, мінус двадцять, і ми чисто без вулкана, якщо, не дай Боже, там не буде світла, там дуже багато часу, то ось ми цими трубами будемо топити. Якщо дійсно буде там мороз мінус двадцять, то чисто труб не вистачить, щоб підтримувати нашу температуру дванадцять, дванадцять градусів. То ми в такому випадку підключаємо вулкан, і наш пристрій вистачить на п'ять годин. Тобто можна, якщо так, то ночі нормально виспатись і не переживати, що щось буде не так. І ці, через ці п'ять годин, якщо у нас є, наприклад, генератор, ми включаємо генератор, одну годину працює генератор, за одну годину заряджається цей пристрій. І далі опять п'ять годин безперервної роботи, якщо це з вулканом, і дванадцять годин, якщо просто чисто батарея. Так що це незамінима річ в цьому році та і гадаю, що в майбутньому. Але так, ціна трішечки дороговато, він коштує сорок тисяч, і то це е, просто EcoFlow для китайського ринку. Якщо це брати європейський варіант, то він буде там коштувати набагато більше, тобто за п'ятдесят тисяч гривень.
Чим відрізняється китайський варіант від європейського, це, мабуть, ось тільки ось цими роз'ємами, вилками. Бачите, в нього тут вилки на китайський ринок. Тобто там, де я купував його, дають всі переходники такі, і у вас немає взагалі ніяких питань до нього. Також працює. Ну і, мабуть, єдине, що так ще це гарантія. Тобто там, де я купував, дають місяць гарантію від магазину. Ну і сам же ж виробник дає гарантію, там, здається, три роки, але ж з китайського ринку вона, мабуть, не буде дійсна. Тому, тому якось так. А якщо ви будете брати європейський варіант, то так, там буде, здається, три роки гарантії, але ж ви будете переплачувати набагато більше. Також мені заявили, що є багато, ну не багато, є сервісний центр по цих EcoFlow, вони вже там все знають, у них всі поломки, якщо щось, не дай Бог, це все ремонтується і можна виправити. Ось такий пристрій, ми ще під нього не зробили ніяких поличок, поки що так ми його поставили на перший час, ми зробимо поличку під нього нормально, і він у нас буде стояти, працювати, а ми не будемо переживати з таким пристроєм, що, не дай Бог, там е, ночі десь буде аварійне відключення світла, коли ти спиш, і наша, наш котел стане, і нічого не буде працювати. Тому ось такий пристрій ми придбали.